Виконуємо номер тисяча шістдесят сім із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка тридцять один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину графіка функції з осями координат. Завдання перше. Графік за одною формулою y дорівнює одна ціла п'ять десятих х відняти двадцять. Друге, y дорівнює п'ять відняти х четвертих. Приступаємо до виконання. Перше завдання у нас формула y дорівнює одна ціла п'ять десятих х відняти двадцять. Точка перетину графіка з віссю абсцис належить цій осі. Отже, її ордината має дорівнювати нулю. Точка перетину з віссю абсцис. Тому для пошуку точки перетину графіка функції з віссю абсцис достатньо у формулу, якою задано нашу функцію, підставити значення y дорівнює нулю і розв'язати отримане рівняння відносно змінної х. Отримаємо одна ціла п'ять десятих множимо на х мінус двадцять дорівнює нулю. І розв'язуємо наше рівняння. Переносимо мінус двадцять у праву частину, змінивши знак на протилежний, і тепер поділимо на одну цілу п'ять десятих. Подамо у вигляді дробу, помножимо чисельник і знаменник на десять, ділений дільник на десять, це буде двісті п'ятнадцятих. Скоротимо на п'ять, двісті ділимо на п'ять, це буде сорок, п'ятнадцять ділимо на п'ять буде три. І виділимо цілу частину, подамо у вигляді мішаного числа. сорок поділити на три, це буде тринадцять цілих одна третя. Отже, маємо координати точки тринадцять цілих одна третя, нуль. Це точка перетину Графіка y дорівнює одна ціла п'ять десятих х відняти двадцять з віссю абсцис. Тепер переходимо до осі ординат. Точка перетину графіка з віссю ординат належить цій осі. Отже, абсциса тепер такої точки дорівнює нуль. Точка перетину з віссю ординат. Тому для знаходження точки перетину графіка функції з віссю ординат достатньо у формулу, якою задано функцію, підставити значення х дорівнює нулю і знайти відповідне значення y. одна ціла п'ять десятих множимо на нуль, відняти двадцять. Отримаємо мінус двадцять. Отже, буде наша точка нуль, мінус двадцять. Точка перетину графіка функції y дорівнює одна ціла п'ять десятих х відняти двадцять з віссю ординат. І переходимо до другого завдання. Тепер у нас графік задано формулою. Функцію задано формулою п'ять відняти х четвертих. Знову ж, точка перетину з віссю абсцис у нас належить цій осі, отже, її ордината дорівнює нулю. Підставимо замість y нуль і розв'яжемо рівняння. п'ять відняти х четвертих дорівнює нулю. Переносимо п'ять у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус х четвертих дорівнює мінус п'ять. Ну, а тепер, щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. Мінус чотири множимо на мінус п'ять. Отримаємо двадцять. І маємо координати точки перетину. Це буде у нас двадцять, нуль. І пояснюємо. Точка перетину графіка функції y дорівнює п'ять відняти х четвертих з віссю абсцис. Тепер переходимо до осі ординат. Тепер у нас х нуль, точка перетину графіка з віссю ординат, належить цій осі. Отже, абсциса такої точки дорівнює нулю. Тому для знаходження точки перетину графіка функції з віссю ординат достатньо у нашу формулу підставити замість х дорівнює нуль і знайти відповідне значення y. нуль ділимо на чотири, це буде нуль, п'ять відняти нуль буде п'ять. І отримали точку нуль, п'ять. Точка перетину графіка функції y дорівнює одна ціла п'ять десятих х. Ой, у нас y дорівнює y дорівнює п'ять відняти х четвертих з віссю ординат. Номер тисяча шістдесят сім із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка тридцять один із підручника Математика сім виконано.